Пейзажі рідної Оріхівщини, натюрморти, історичні портрети. Привезені з-під Оріхова картини Анатолій Завгородній тимчасово розмістив у майстерні одного з місцевих художників, де зберігатиме надалі, поки не визначився. Каже, радіє з того, що вдалося врятувати основну частину колекції. І за це дуже вдячний історику і волонтеру Сергію Звілінському.
Енергійна, душевна людина, дуже культурна, освічена, яка розуміє дуже глибоко значення цієї культурної спадщини. І я одразу знайшов з ним спільну мову. При першому ж повідомленні я дав згоду виїхати, і ми прибули на місце. Удалося врятувати 17 картин із 20.
Ядро колекції – роботи на козацьку тематику. Більшість образів узагальнені, але кожна картина пов'язана з певною сторінкою життя художника і нашої країни. Цей вершник – провісник боротьби за незалежність.
Ця картина сформувалася якраз напередодні проголошення незалежності. Святкували, як кажуть, всім миром, так, свято 500-ліття козацтва. Так? Справляли особливо в Запоріжжі, дуже гучно і масштабно.
Є у колекції майстра і дорога його серцю сімейна серія. Каже, не міг не забрати з передмістя палаючого Оріхова портрет своєї матері.
Це була дуже розумна, дуже глибока жінка. Дуже любила читати і, мабуть, у мене до книжок любов саме від мами. Надзвичайно світла людина. Хоча мала 5 років парафіяльної школи. Всього-навсього 5 класів. Їй не вдалося отримати вищу освіту, а могла б. Тому що я порівнюю з іншими жінками в селі, ну, в неї був нахил до філософії.
На жаль, культурну спадщину сіл і містечок нашого краю, які зараз опинились на лінії вогню, рятують переважно поодинокі ентузіасти або працівники тамтешніх музеїв і бібліотек, каже пан Анатолій.
На жаль, влада це питання не продумала системно. І воно в руках виключно ентузіастів, виключно громадськості, наскільки хто зможе організуватися і здійснити ці останні, як кажуть, заходи збереження культурної спадщини.
А між тим колекція Анатолія Завгороднього поповнюється новими полотнами. Зараз він завершує роботу над великим панно «Перунова рать». Це перша картина художника на тему сучасної війни. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.